Wollen перекладається як хотіти, бажати. Wollen. Три форми дієслова. Wollen, wollte, hat gewollt. Wollen, wollte, hat gewollt. Wollen для утворення теперішнього часу, wollte – це форма для особи я та він, вона, воно у претеритумі, та hat gewollt – форма перфекту минулого розмовного часу. Ich will – я хочу, я бажаю. Ich will. Дієслово модальне, тому в теперішньому часі воно відмінюється не за правилами. Замість ich wolle маємо ich will. Ich wollte, ich habe gewollt – обидві форми перекладаються як я хотів, я хотіла. Ich will, ich wollte, ich habe gewollt. Du willst – ти хочеш, ти бажаєш. Du wolltest, du hast gewollt – ти хотів, ти хотіла, ти бажав, ти бажала. Du willst, du wolltest, du hast gewollt. Du wolltest – це в нас форма претеритуму, книжкового минулого часу. Du hast gewollt – перфект, минулий розмовний час. Sie will – вона хоче, вона бажає. Sie wollte або sie hat gewollt – вона бажала, вона хотіла. Так само і er will – він хоче, він бажає, і es will – він, воно хоче, воно бажає. А от sie wollen перекладається як вони бажають, вони хочуть. Множина. Sie wollten або sie haben gewollt – вони хотіли, вони бажали. Sie wollen, sie wollten, sie haben gewollt. І звертаємося до колективу, до двох і більше людей, до особи ihr, ви. Ihr wollt – ви бажаєте, теперішній час. Ihr wolltet – ви хотіли, ви бажали, претеритум або імперфект, минулий книжковий час, та ihr habt gewollt – ви хотіли, ви бажали, минулий розмовний час перфект. Ihr wollt, ihr wolltet, ihr habt gewollt. Können – могти, вміти. Können.
Три форми дієслова. Können, konnte, hat gekonnt. Können, konnte, hat gekonnt. Ich kann, я можу, я вмію. Ich kann. Ich konnte, я міг, я могла, я вмів, я вміла. Ich konnte. Ich habe gekonnt, я міг, я зміг, я могла, я змогла або я вміла. Ich kann, ich konnte, ich habe gekonnt. Du kannst, ти можеш, ти вмієш. Du kannst. Du konntest, ти міг, ти могла. Du konntest. Du hast gekonnt, ти зміг, ти змогла. Du kannst, du konntest, du hast gekonnt. Третя особа однини. Він, вона, воно або er, sie, es. Sie kann – вона вміє, вона може. Sie kann. Sie konnte – вона могла. Sie konnte. Sie hat gekonnt – вона могла, вона вміла. Також er kann – він вміє, та es kann – воно вміє. У теперішньому часі особа я, ich, та він, вона, воно, er, sie, es збігаються. Wir können – ми можемо, ми вміємо. Wir können. Wir könnten – ми могли, ми вміли. Wir könnten. Wir haben gekonnt – ми змогли. Або також ми могли, ми вміли. Wir können, wir könnten, wir haben gekonnt. Ihr könnt – ви вмієте, ви можете. Ihr konntet – ви могли, ви вміли. Ihr habt gekonnt – ви змогли, або ви могли, ми, ви вміли. Ihr könnt, ihr konntet, ihr habt gekonnt. Інколи модальне дієслово können вживається із безособовим займенником man. Man kann перекладається як можна. Можна man kann. Man konnte – можна було. Man konnte – можна було. Ну і якщо додати nicht, то у нас утвориться заперечення. Man kann nicht – не можна, man konnte nicht – не можна було.
А таке речення, як Ich kann Deutsch, перекладається як я знаю німецьку. Ich kann Deutsch. Я знаю німецьку. Наступне дієслово dürfen перекладається як могти, але це у правовому відношенні, тобто могти, мати право. Dürfen. Три форми дієслова. Dürfen, durfte, hat gedurft. Dürfen, durfte, hat gedurft. Могти, мати право, сміти. Перекладається дієслово dürfen. Ich darf – я можу, я маю право, я смію. Ich darf. Ich durfte – я міг, я могла, я мав право, я могла або мала право. Ich habe gedurft теж перекладається як я могла, я змогла або я міг, я мав право. Du darfst – ти можеш, ти маєш право. Du darfst. Du durftest – ти міг, ти могла. Du durftest. Du hast gedurft. Ти зміг, ти змогла. Або ти міг, або ти могла, або ти мав право, або ти мала право. Er darf – він може, він має право. Er durfte – він міг, він мав право. Er hat gedurft. Він міг, він зміг, він мав право. Та ж сама форма дієслів і для особи вона, sie, і для особи воно, es. Darf, durfte, hat gedurft. Переходимо до множини. Wir, sie та sie. Dürfen – це ми можемо, ви, вічлива форма, можете, маєте право, та вони можуть, мають право. Wir, sie та sie durften – могли, мали право. Wir, sie haben gedurft – ми та ви, вічлива форма, могли або мали право.
Звертаємося до колективу, до двох і більше людей. Ihr dürft – ви можете, ви маєте право. Ihr dürft. Ihr durftet – ви могли, ви мали право. Ihr habt gedurft. Теж перекладемо як ви могли, ви мали право. Ihr dürft, ihr durftet, ihr habt gedurft. Man darf перекладається як можна або дозволено, або дозволяється. Man darf. Ну, відповідно, man darf nicht перекладається як не можна або заборонено. Man darf, man darf nicht. Схожу форму маємо також і в минулому часі. Man durfte – дозволялося. Man durfte nicht – не дозволялося. Man durfte, man durfte nicht. Повторююся, що модальні дієслова досить часто вживаються із безособовим займенником man. Sollen перекладається як бути повинним, мусити. Sollen. Sollen – бути повинним, мусити. Три форми дієслова. Sollen, sollte, hat gesollt. Sollen, sollte, hat gesollt. Особа ich. Я. Ich soll. Я мушу, я повинна. Це коли у нас наказ зі сторони. Ich sollte. Я мусив, я мусила. Ich habe gesollt. Я була повинна, я мусила. Ich soll, ich sollte, ich habe gesollt. Du sollst. Тобі слід, ти мусиш. Du solltest. Ти мусив, ти мусила. Du hast gesollt. Ти повинен був, ти повинна була або ти мусив, мусила. Повторююсь, це коли наказ зі сторони.
Або наказ, або прохання маємо якесь зі сторони. Er soll – він повинен, er soll. Sie sollte – вона повинна була. Минулий час претеритум або імперфект. Er hat gesollt – він повинен був. Перфект – минулий розмовний час. Er soll, sie sollte, er hat gesollt. У множині маємо наступне. Wir sollen – ми повинні, нам слід. Wir sollen. Wir sollten – ми повинні були. Wir haben gesollt – нам слід було. Ми повинні були. Wir sollen, wir sollten, wir haben gesollt. Особа ihr – ви. Ihr sollt – ви повинні. Теперішній час. Ihr solltet – вам слід було. Минулий час претеритум. Ihr habt gesollt – вам потрібно було. Минулий розмовний час перфект. Ihr sollt, ihr solltet, ihr habt gesollt. Man sollte перекладемо як слід або потрібно. Man sollte. Слід потрібно. Коли маємо якусь пораду або наказ. Ще одне схоже за значенням дієслово müssen перекладається теж як мусити, бути повинним, але мова йде про внутрішній обов'язок. Müssen. Müssen, musste, hat gemusst. Три форми даного дієслова. Müssen, musste, hat gemusst. Sollen – бути повинним – це коли маємо наказ зі сторони, а от müssen – коли внутрішній певний якийсь обов'язок, совість. Ich muss – я мушу, я повинен, я повинна. Ich muss – це в нас теперішній час. Ich musste, ich habe gemusst – я мусив, я мусила. Форма минулого часу. Ich muss, ich musste, ich habe gemusst.
Du – ти. Du musst – ти мусиш. Ти повинен, ти повинна. Du musstest – ти мусив, ти мусила, ти повинен був чи повинна була. Du hast gemusst – той самий переклад. Du musst, du musstest, du hast gemusst. Er muss – він мусить. Er muss – він повинен. Er musste, er hat gemusst – він мусив, йому слід було. Er muss, er musste, er hat gemusst. Звертаємося до множини. Wir – ми, Sie – це ви, вічлива форма. Wir, sie müssen – ми мусимо, ви мусите. Ми повинні, ви повинні, теперішній час. Wir, sie mussten – ми мусили, ви мусили. Wir, sie haben gemusst – нам або вам було слід. Wir, sie müssen – ми мусимо. Ihr müsst – ви мусите. Звертаємося до особи ihr. Ihr musstet – ви мусили, вам слід було. Ihr habt gemusst. Теж перекладається як ви мусили, вам слід було. Man muss перекладемо як слід, потрібно. Man muss. Ну і man muss nicht навпаки, не потрібно. Man musste – слід, потрібно було. Форма минулого часу. Man muss – потрібно зараз, теперішній час. Man musste – потрібно було, минулий час. Mögen перекладається як любити щось. Це коли мова йде про їжу. Mögen. Любити, подобатися. Три форми дієслова mögen. Mögen, mochte, hat gemocht. Mögen, mochte, hat gemocht.
Mögen – це для утворення теперішнього часу, mochte – для утворення претеритуму або імперфекту минулого часу та hat gemocht – форма утворення для перфекту минулого розмовного часу. Ich mag – я люблю, мені подобається. Теперішній час. Ich mag. Ich mochte, ich habe gemocht. Я любив, я любила, мені подобалося. Ich mag, ich mochte, ich habe gemocht. Повторююся, це коли мова йде про їжу, про якусь їжу. Du magst – ти любиш. Du magst – тобі подобається. Du mochtest, du hast gemocht – ти любив, ти любила, тобі подобалося. Минулий час. Du magst, du mochtest, du hast gemocht. Er mag – він любить. Er mag – йому подобається. Sie mochte – їй подобалося. Це вже в нас минулий час, претеритум або імперфект. Es hat gemocht – воно любило, йому подобалося. Минулий розмовний час, перфект. Er mag, sie mochte, es hat gemocht. Wir mögen – ми любимо. Wir mochten – ми любили, нам подобалося. Wir haben gemocht – теж ми любили, нам подобалося, але це в нас форма перфекту минулого розмовного часу. І лишається в нас особа ihr, коли ми звертаємося до колективу. Ihr mögt – ви любите, вам подобається. Ihr mochtet – ви любили, вам подобалося. Ihr habt gemocht – теж ви любили, вам подобалося. Ihr mögt, ihr mochtet, ihr habt gemocht.